Я вважаю, тролейбус – це найзручніший громадський транспорт.
Дніпряни здійснили понад один мільйон оплат проїзду у громадському транспорті через цифровий додаток «єДніпро». Безконтактна оплата у трамваях та тролейбусах – буденність для пасажирів. Мільйонним платіжником стала Ірина.
Мені зателефонували, це було дуже приємно. Е, Я намагаюсь користуватись громадським транспортом, саме тролейбусами, кожної поїздки, тому що це найзручніший транспорт міський, ну, так я вважаю. Е, Почала користуватись, я зазвичай користуюсь додатком і почала користуватись з перших днів його з'явлення.
За активне користування міським сервісом Ірині подарували безкоштовний проїзний на місяць у громадському транспорті, який незабаром з'явиться у неї в додатку.
Е, Я отримала абонемент на місяць безкоштовного проїзду в громадському транспорті в будь-якому. Ну, це для мене гарна пропозиція.
За рік роботи «єДніпро» став цифровим помічником кожного мешканця. Замість черг, паперових довідок та зайвих поїздок тепер усе в одному місці. Щодня сервісом користуються сто тисяч дніпрян і гостей міста. Це не тільки оплата проїзду, але й перший в Україні електронний учнівський квиток, онлайн-доступ до послуг ЦНАП, оплата паркування та запис до лікаря.
Люди користуються, і ми бачимо це кількістю платежів, ми бачимо це кількістю людей, які реєструються, і можна сказати, що приблизно п'ятсот-шістсот людей в день ми приєднуються, приєднуються кожен день. Кожен день я бачу статистику.
Незабаром у додатку з'явиться акція для користувачів. Щотижня у застосунку розігруватимуть квитки на безкоштовний проїзд.
Тобто кожного тижня ми будемо обирати десять щасливих квитків, які розраховувалися в мобільному додатку «єДніпро», і розігрувати їх по понеділкам і надавати людям безкоштовний проїзд на наступний тиждень в електротранспорті нашого міста.
єДніпро постійно вдосконалюють. В найближчих планах додати функцію оплати комунальних послуг та домашнього інтернету, а також можливість оплачувати не тільки громадський транспорт, а й проїзд в автобусах приватних перевізників. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.